Привіт, народ! Я приїхав на ставок, на якому не був тижня два. Разом з вами робимо короткий огляд, я ненадовго. Яна з Христинкою сидить в машині. Дуже сильний вітер, противна погода, жахлива, ось хвиля як. Я трохи стараюсь закривати вам. Лінда, а ну пішла! Мучить кота того. Зараз дивимося, що там по ставку. Вода, вода. Ну, вода. Типу, як трохи піднабралось води. Я закидав раколовку, ще коли була крига, <laughs> давно, тижня два назад. Зараз перевіримо, там був хліб і часник, якщо батя її не перевіряв. Думаю, що він навіть не знав, що вона є. Зараз бистренько цепляю камеру і перевіряємо. Так, ось наша раколовка тут. Опа! Закидав під її під коряшки. Да, є риб. А, ні, почекай. Ні, немає. Жаба одна. Да і все. Хліб залишився, часник залишився. Ну, сумно. Опа! 2 тижні. Ладно. Тут у нас раколовка просто в воду опущена. Боже, яка погода жахлива. Теж жаба. Сюди там жаба. Що по воді? 30 сантиметрів. Ну, 15 сантиметрів води додавалось. Ну, супер. Якщо Яна дозволить, зараз попробую вудку закинути, мотиль в мене є з собою. Просто перевірити, чи є сенс приїжджати на рибалочку. Тако чисто пройдусь бистренько. По ставку побачив. Так, не знаю, чи я встигну навіть закинутись нормально, бо в мене реально дитина мала в машині, і як тільки так зразу нам прийдеться їхати. Ну я все ж таки закидаю одну доночку на мотиля, на пучков'яз. Просто погода паршива. На дитину на двір не вийдеш, сидить в машині. А й мене часу це один день вибив. Ну не знаю, може на вихідних теж якось вирвуся, але хочу перевірити, чи є сенс. Чи є хоча б сенс. Так, народ, поки я розкладаюсь, попрошу вас поставити лайк, щоб, якщо це відео вийде, щоб воно трохи просунуло, стартануло добре.
Ох. Бо минуле відео не зайшло. Сумно. Взагалі не зайшло. Так, ну доночку я на пучков'яз. Ось такий от пучок. Закидаю під корчі. Десь ось тут. Бо ж навіть ругача немає часу, коли шукати. Ось так залишаю. І от дзвоник перший же, який попався. Каліка. Це є. Далі дві поплавочки. Одну активну буду шукати, другу таку стаціонарну кину зараз десь теж під корчики. Так, кину десь отут таку, щоб стояла. Тут у нас окунець водиться. Хочу побачити його активність. Ну, є вже трохи глибини. О, з першого разу навіть вгадав. Так, от сюди. Є. Це у нас така стояча буде. І з цією вудкою я похожу, попробую під корчики. Ось так надів мотиля і буду пробувати ходити. Глибина мінімальна. Тако зразу під бережок. Також тут окунь. Уявляю, як задуває народ. Ну тут ніякий вітрозахід не поможе. Так, тут тиша. Я вже рук не відчуваю. Боже, як вона мучить того кота.
Просто вітер. Жесть. Просто з ніг збиває. Дивіться, навіть замахуватись не треба. Ви бачите? Жесть. Просто зносить з ніг. Так, ще одну точку і хватить, то не рибалка. Ось тут в мене карась завжди тусується. Ні. Так, я донку з мотильом залишаю. Я на днях, може, тут буду ще. Все одно зараз на рибалку особо не поїдеш. Але це жах. Поплавки я збираю. Поки суха сітка, один закид. Я роблю сітки просто ради цікавості з пірсу. Якщо вийде з першого разу, буде супер. А якщо не вийде, ну то вже як є, бо мокру сітку я явно таки не буду зараз кидати. Руки відмерзають. Десь отак. Так, щоб вудку мою не утащило. Десь отак. Отако якось. Що, пробуємо сітку?
Типа прив'язав?
Да. Фух, іду з пірса. Саме ефективно завжди було. Головне кинути з першої спроби. Бо потім сітка буде мокра. Так, сіточка, не підведи. Може, хоча б якийсь коробчак на ямі десь. Ну, на якій ямі, на глибині стоїть, вже зимує. То мамі хоча б завезу. Побачимо. Надіюсь, вийде з першого разу. Ні, друзі, це геть жопа. На жаль. На жаль, не вийшло з першого разу її кинути. І рибу налякав. І сам вже, напевно, її не зможу кинути.
Давайте спробуємо ще разок. Та й вітер, її прям зносить вітер. Я не думав, що таку важку сітку, а вона не легка. Знесе вітер. Ух. Давай, давай, давай. Це вже краще. Це вже краще. Ой, йо-моє. Ладно, йдемо ще десь там. Ну, це більш-менш. О. Руки! Жесть! Не знаю, де та риба. Не знаю взагалі, де та риба. Що не так? О, все, це останній раз я кинув. І не без риби. Ну, коротше, друзі, не знаю, чого так. Чому я не зміг зловити її. Кидав, як і восени, як і літо. Я думав, що вона наоборот пасивна.
Пасивна буде не встигати втікти. А виходить, що вона, напевно, в корчумахах всіх сидить в мене. А не просто по дні. Ну, я пішов грітися. Вам ось такий от короткий огляд. Бліц відео. Вам дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Буде змога, хороша погода. Обов'язково я сюди на рибалку. Все, пока, народ.